Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот сімнадцяти тисяч трьохсот вісімдесяти особин за добу шістсот двадцять і поранено дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі сто сорок песиголовців за добу одна тисяча вісімсот шістдесят, танків п'ять тисяч чотириста двадцять дві одиниці за добу, сім бойових броньованих машин десять тисяч сто сорок одна одиниця за добу, дев'ять артилерійських систем сім тисяч сімсот двадцять шість одиниць за добу, чотирнадцять реактивних систем залпового вогню вісімсот дев'яносто шість одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони п'ятсот вісімдесят шість одиниць за добу, один літаків триста двадцять три одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч сімсот двадцять шість одиниць за добу, сімнадцять крилатих ракет одна тисяча п'ятсот шістдесят три одиниці, кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч дев'яносто одна одиниця за добу, чотирнадцять спеціальної техніки одна тисяча дев'яносто одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!